Бунтують тільки ті, кому немає чого, чого робити. Які сидять і ніхера не роблять. Оті починають бунтувати. Але я вам хочу сказати, що бунт — це хуже зрадника. Бунтарі хуже зрадників. Так що я вас прошу, дорогі мої свідомі українці, коли ви бачите подобні акаунти, фейкові акаунти, е, жалоби, блокування і все в тому роді. Нам треба зараз не бунт роздувати, а єдність е, сплочати, розумієте? Тільки так ми переможемо. Я ще раз офіційно заявляю, що військові, всі військові, яких я знаю, а знаю я багато військових, всі думають тільки про захист країни, як придумати кожен день якусь зброю, якісь бімби для того, щоб нищити ворога і захищати нашу країну. Ніхто не думає про те, як скинути президента там. Це все фейк. От повірте мені, це все фейк. Я раніше цього не знав, але сьогодні я знаходжусь в Збройних силах. І вся наша бригада, з ким я служу, з ким я рухаюсь, всі здраві за е, захист, за перемогу. Ніхто не займається цією херньою. Бунт хуже е, предателей. Бунтарі — це хуже, блін, цих предателей. Так що фільтруйте, вірте і пізнавайте істину. Хто пізнає істину, той має свободу.